Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. Дітки, відгадайте загадку. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Дітки, давайте розглянемо нашого котика. У котика є голова. Голова в нього кругла, наче вона схожа на кулю. А ще оченята. Вони чорні, як намистинки. І вони весь час за вами спостерігають. Є ще в котика носик. На що він схожий? Так, він схожий на трикутничок. А ще в котика є ротик, а в роті гострі зубки і язичок. А ще у котика є вушки, він уважно слухає вас. У котика, як у будь-якого кота, є тулуб. На тулубі є хвостик. А скільки лапок? Вірно, чотири лапки. Все тіло котика вкрито шерстю. Вона у котика пухнаста, тепла і м'якенька. Сьогодні ми з вами намалюємо котика, муркотика. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Кішка гарну шубку має і про неї дуже дбає. Як розсердиш ти її, гострі кігті випускає. Молодці! А малювати ми сьогодні будемо кольоровими олівцями. Візьмемо олівець помаранчевого кольору трьома пальчиками і намалюємо горизонтальну лінію. Ось так. Зліва направо. Від початку нашої лінії намалюємо маленький півкруг. Це буде голова нашого котика, а далі великий півкруг. Це буде тулуб нашого котика. Тепер все це розфарбуємо. Ось так, не виходячи за контури наших ліній.
Зараз намалюємо вушка нашому котику. Ось такі трикутнички. Ось і вийшла в нас голова котика з вушками. А тепер треба на тулубі домалювати що? Хвостик нашому котикові. Ось так домалюємо. Ось який гарний рудий кіт в нас виходить. Давайте нашому котику ще домалюємо смужечки коричневим олівчиком та на спинці і на хвостику. А зараз намалюємо оченята нашому котику. Якої форми оченята у котика? Вірно, круглої. Ще домалюємо носик. Носик у котика-муркотика якої форми? Трикутної. Але трикутник у нас буде перевернутий. Ось так. І ще домалюємо ротик. Ось так. Чорним олівчиком намалюємо муркотику вуса.
Ще можна намалювати нашому котику, муркотику, клубочок, яким він полюбляє грати. А ще я домалювала йому килимок, бо він дуже любить гратися на килимку. Дітки, малюємо, у вас все обов'язково вийде. А я сподіваюся, що скоро побачу ваших котиків. Бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До побачення, малята!